І так, у цьому уроці ми поговоримо про тренди цього року. Перше, на чому б хотіла наголосити, так це на тому, що за трендами треба слідкувати. І якщо ви подивились півроку відео чи прочитали одну статтю про тренди веб-дизайну, це не означає, що цього достатньо. Насправді потрібно оновлювати свої знання, дивитися щодня, що актуальне, що ні. Тому зараз я вам порекомендую, де дивитися і слідкувати за трендами. Перше, це, звісно ж, Google. Дуже багато статтів, наприклад, на Medium, Telegraph, є багато статей про дизайн, а також просто гуглити тренди веб-дизайну, і вам буде вибивати досить таки багато статей. А також телеграм-канали, їх є просто безліч зараз. Особисто я слідкую зараз за ю ай ю екс Inspiration і Design Lessons. Я можу ці телеграм-канали прикріпити під відео, собі переглянути. А також сайт Awwwards. А, можливо, ви чули чи ні, це сайт, де дизайнери змагаються на найкращий дизайн сайту. А, тому там є безліч інноваційних і сучасних сайтів, тому я дуже рекомендую там почастіше сидіти і слідкувати. І, звісно ж, Behance, сайт, де дизайнери різного рівня публікують свої роботи. Тому також я його використовую як замість Інстаграму, щовечора гортаю стрічку і дивлюся, що зараз актуально, як дизайнери створюють сайти. А тепер поговоримо про те, що актуально сьогодні. Звісно ж, мінімалізм. Він був популярний як вчора, залишається популярним і сьогодні, а, тому що це стиль, у якому сайти виглядають досить таки естетичними та красивими, а ще зручними. І особливо початківцям я рекомендую створювати перші свої сайти у стилі мінімалізму, тому що тут можна мало похибок зробити, і вони завжди виглядають красивими. Наступний тренд – глазморфізм. Минулого року трендом був неоморфізм, а тепер глазморфізм. А, тобто це такий стиль, де ми дивимося наче через ефект скла. А зараз він набирає тільки обертів, і вже багато дизайнерів використовують саме такий стиль у дизайні. три де-елементи, а вони, як бачите, роблять сайт досить таки ефектним та вражаючим. А темний фон, він а, знову такий найгарячіший тренд дві тисячі двадцять першого року. А, великі компанії, такі як Facebook, Instagram, Apple і Android, вони пропонують користувачу змінити фон з білого на темний. Це виглядає дуже сучасно та стильно, а ще дає менше навантажень на наші очі. Colorless ю ай, або нашою мовою дизайн без кольору, у прямому сенсі цього слова. І навіть такий дизайн, він виглядає досить привабливим. Контрастні та яскраві кольори цього року, вони також дуже трендові, Але такий особливий дизайн з використанням чорно-білих ліній та ілюстрацій дозволяє відокремити е, такий сайт від інших. Стиль Баухаус. Він досить цікавий такий стиль, має свої унікальні характеристики. Тут йде фокус на геометрію, поєднання геометричних форм в одне ціле, і створюється досить така цікава картина, цікаві абстрактні форми, не схожі ні на що інше. А наступний тренд – акцентні кольори на білому фоні. Колір – це дуже важливий візуальний елемент на сайті, який дозволяє виділити головний контент на сайті і підкреслити особливість бренду та його стиль. І тому, коли ми гарно поєднуємо колір і фон, виходить гарний і неповторний дизайн. А наступний тренд – анімовані ілюстрації. Вони створюють емоцію користувачу, і це дуже відрізняє бренд від всіх інших. І останній на сьогодні – це е, тренд на великі шрифти. Ще з дві тисячі двадцятого року тягнеться цей тренд. Є сайти, у яких взагалі весь візуал складається тільки з типографії, і насправді це виглядає дуже ефектно. Головне вміти правильно використати та поєднати усі шрифти на сайті.